Вітаю, друзі! І поки ми продовжуємо спостерігати за тим, як розвивається ситуація на Курщині, все більш і більш стає помітним контраст між бойовими діями в Курській області і тим, що зараз ми бачимо на Донеччині, де російські війська, на жаль, і надалі продовжують просуватися, особливо на Покровському напрямку, де недавно російські виродки захопили село Желанне, а також Орлівку, наблизившись при цьому до окупації Журавки. Це ми в свою чергу можемо побачити на карті Deep State. По суті, всі вище перераховані населені пункти розташовані в районі Очеретинського виступу, а саме в його південно-західній частині, де зараз відбувається основне просування російської армії, яке також фіксується на південно-східних околицях Гродівки, південніше Новоселівки Першої, у Карлівці та у бік Новоторецького. Однак, якщо ми уважніше подивимося на карту, то можемо зрозуміти, що таке стрімке просування російської армії викликане не тільки тим, що Україні доводиться зменшувати об'єм поставок боєприпасів у зв'язку з операцією в Курській області, а також тим, що місцевість, в якій раніше наступали росіяни, представляє собою дуже незручну для статичної оборони територію з рідкими і малими населеними пунктами. Однак, приблизно в районі Новогродівки починається щільна агломерація, густо заселена місцевість з промисловими зонами, яку захопити буде не так вже й легко, навіть за підтримки артилерії. І таким чином, поки росіяни дойдуть від Новогродівки до Покровська, вони втратять забагато живої сили для того, аби продовжувати свій наступ, особливо якщо продовжать наступальні дії в тому ж темпі. А вони, скоріше за все, продовжать, оскільки у них просто вже немає часу чекати. Оскільки українська наступальна операція в Курській області продовжується, росіянам доводиться перекидати все більше і більше підрозділів в цей регіон бойових дій, для того, аби стримати українську армію. І хоч російських підрозділів в Донецькій області це і досі не стосується, але якщо постане загроза захоплення Курська, то скоріше за все їм доведеться переглянути свою стратегію ведення бойових дій. І ймовірність цього на даний момент насправді доволі таки висока, особливо якщо враховувати, яку кількість бійців, а також техніки зараз Україна використовує на Курському напрямку, да й яку саме техніку вона при цьому використовує, а саме найновішу, яку має в своєму арсеналі. Наприклад, британські танки Challenger два, американські бойові машини піхоти Stryker та всіляку іншу західну техніку. А враховуючи те, що в Курській області зараз воює як мінімум три бригади, то з упевненістю можна сказати, що дев'ять тисяч солдат – це мінімальний контингент українських військ в цьому регіоні, адже мінімальний розмір бригади – це три тисячі бійців. І враховуючи таку кількість наступальних сил, можна зробити висновок, що українська армія не збирається найближчим часом відходити з території Курської області, а навпаки, планує просуватися далі. І у неї є для цього всі шанси, навіть для того, аби захопити Курськ. Адже наразі Росія відправила воювати в Курську область лише п'ять тисяч бійців, з українського фронту. В той час, як згідно повідомленням The Wall Street Journal, Росії знадобиться мінімум вчетверо більше бійців для того, аби зупинити українське просування, а це понад двадцять тисяч навчених військовослужбовців. І таким чином, беручи до уваги все вище сказане, укупі з необхідністю розпорошувати свої сили на різних ділянках фронту, а також постійного скорочення свого парку військової техніки, і як наслідок недоукомплектування і виснаження своїх військ, Російська Федерація тому і хоче захопити Покровськ якомога швидше, витрачаючи для цього усі наявні сили. Звичайно, іще напередодні літа дві тисячі двадцять четвертого року росіяни створили необхідні для підтримки поточних наступальних операцій резерви, завдяки чому вони й досі можуть продовжувати наступати. Однак, за весь цей час іще до початку наступальної операції на Курщині, Росія вже втратила багато з цих резервів. І як зазначають аналітики ай ес дабл ю, подальше посилення російського пріоритету підтримки темпу наступальних операцій в Донецькій області, ймовірно, неодмінно призведе до більшого навантаження на оперативні резерви, що залишилися, а подальша передислокація російських військ до Курської області також ще більше послабить здатність Росії проводити ефективні наступальні операції. І якби в той час командування зе ес ер еф прийняло б рішення пожертвувати темпом свого просування заради збереження основних бойових частин, то, можливо б, нині російський наступ на Сході мав би ще якийсь потенціал, а так наразі його просто немає, враховуючи попередні втрати, що їх росіяни понесли раніше, особливо під час захоплення Прогресу, Вовчого, Очеретного та інших населених пунктів. Таким чином, ймовірність того, що Україна зможе утримати Покровськ, не така вже й мала, і ситуація приблизно виходить п'ятдесят на п'ятдесят, де все залежить від того, як швидко росіяни втрачатимуть свої резерви, а також наскільки швидко українці зможуть просуватися на Курщині, для того, аби відтягувати увагу і резерви російського командування. А враховуючи недавні новини з цього регіону, де українським військовим вдалося відрізати від постачання приблизно двадцять сім російських селищ завдяки удару по мосту через річку Сейм у Глушівському районі Курської області, і де наступним на черзі для знищення може стати міст у селищі Зване, у випадку знищення якого в оточенні може опинитися територія приблизно шістсот сімдесят квадратних кілометрів, це все в сумі призведе до величезних проблем для російських військ, в результаті чого доволі таки велике угрупування, приблизно в сімсот російських солдатів, потрапить в повну ізоляцію і буде або знищене, або поповнить обмінний фонд, що не тільки нанесе величезний удар по моральному духу російської армії, але й змусить передислокувати їх іще більше військових сил для того, аби хоч якось закрити діри у фронті. І враховуючи те, скільки сил вони вже переправили з Харківської та Запорізької області, скоріше за все, для того, аби не допустити прориву зе ес у на одному із цих напрямків, ер еф буде вимушена задіяти частини з Донецької області, що дасть українцям можливість перегрупуватись і нанести відповідний удар, і таким чином повністю зупинити російський наступ на Покровськ.